Так як мені було мало промови полковника, я позвав поліцію, котра в свою чергу визвала В С П. Поліцейський повідомив мені про те, що це не його юрисдикція і надалі мною займатиметься В С П. Мене запросили зайти в приміщення чергового офіцера. Жінка-капітан збирала з мене інформацію для відправки мене на задувку. Я не розумію навіщо, але далі. Поруч біля неї стояв якийсь старший лейтенант, мені перед цим незнайомий був. Він просив мене не спиратись об стіл, хоча мені важко було стояти.
У мене болить коліно. Дайте стул.
Не треба спиратися на стіл чергового, солдат.
Дайте стул.
Зараз я тобі дам.
Давайте.
Давай, стань струнком.
Дайте. Дайте, будь ласка, стул. У мене болить нога.
Струнко. Давайте заберіть його дані, хай йде нахер звідси.
Далі мене і військовослужбовці Іванова десь о двадцятій нуль нуль повезли на задувку, на котрій ми обидва тверезі. Причина задувки – неадекватна поведінка. Взагалі на задувці ВСПшник мені неодноразово погрожував, обіцяв побити ремнями. Я також поскаржився на нудоту, головний біль, запаморочення, мені вдали ібупрофен, вкололи метоклопрамід від нудоти. Також ВСПшник в приймальному відділенні просив зробити мені ректальний огляд. Навіщо ВСПшнику зробити мені ректальний огляд? Не знаю, може він любить мене насправді. Я не знаю. Я попросив зняти побої, їх зняли, але синців ще не було видно. Я їх зафіксував вже у Львові, набагато, ну, трохи пізніше. По закінченню освідування ВСПшник перевіз мене в академію. Коли ми зайшли на територію, він мене зупинив і сказав наступне.
Це буде укриття інформації від слідства. Ви зрозуміли, на це є кримінальна відповідальність.
Так точно. Так, я зрозумів. Добре.
Якщо ви думаєте, що ви будете е, казати, я не хочу, я не буду, то зі мною цього не проканає. Я знаю добре норм, е, нормативну правову базу і повірте мені на слово.
Добре.
Я не буду отак от слухати і терпіти. Якщо ви кажете, не хочу і не буду, стаття до свидання. Не хочу, не буду, стаття до свидання.
Так.
Вам все зрозуміло.
Так.
О дев'ятій годині ви мене не знаходите. Якщо я знайду вас, може бути навіть опір при арешті. Я знайду на вас справу. Так що о дев'ятій годині я вас чекаю. Можете взяти на посту мій номер, зі мною всі дзвонити, якщо вам так буде зручніше.
Коли нам сказали строїти, коли нам сказали строєм піти на сніданок наступного ранку, мене схопив за рукав якийсь старший лейтенант, почав смикати, мовляв, я починаю ходьбу не з тієї ноги, хоча він в курсі стану мого здоров'я. Ладно, потім мені дали документи, відправили назад вісімдесятку. Для мене курси закінчились, і мене з них, з них вигнали в зв'язку з тим, що я кульгаю.
Так як я кульгаючи не можу стати лікарем-офіцером в ЗСУ, то мене зробили зенітчиком. Лікарем, шкандибаючи, ти не можеш стати, а зенітчиком запросто. Переведений у ВЧ А сорок шість тридцять три, сто сімдесятий окремий батальйон логістики Д Ш В на посаду майстера номеру обслуги зенітної установки тридцятого жовтня двадцять третього року. До речі, за весь термін служби в ЗСУ з двадцять п'ятого нуль другого двадцять третього я жодного разу не отримав щорічної основної відпустки за двадцять два місяці служби. Mm-hmm. По прибуттю двадцять дев'ятого жовтня двадцять третього року на П П Д В Ч А сорок шість тридцять три мене примушували до фізичної праці, яку я, звісно, не міг виконувати ні в частині, ні в автопарку, де мене возили. Тому мене повезли в район виконання спеціального завдання. Куди ще мене везти? Увечері другого одинадцятого двадцять третього після приїзду мене познайомили з головним сержантом роти, котрий до мене звертався на «ти», кричав, і я до нього на «ти». На що він дуже голосно вимагав від мене звертатися до нього на «ви».
Я сейчас тебя посажу здесь на жопу, солдатик.
Привикай. Хорошо. Чого соромитись? Я і на нього визвав наряд В С П, так і, і так як я розцінив це як погрозу. Після цього дещо пізніше, другого листопада, мене визвали в штаб моєї роти. От. другого листопада, тобто я так, наче в той же день, так, увечері, трохи пізніше. Мені представився капітан, який був, який і був командиром моєї роти охорони, в якій я служив.